тисяча триста сорок сьомий рік. У порті Сицилії пришвартувалися дванадцять кораблів. Люди, які вийшли на берег, носили на тілі чорні пухирі, а їхній подих смердів смертю. Всього за кілька років ця таємнича хвороба забрала життя понад третину населення Європи. Це була чорна смерть, пандемія, яка назавжди змінила хід історії. Усе почалося далеко від Європи, в азійських степах, де бактерія Yersinia pestis жила в блохах, що паразитували на гризунах. Торгівельні шляхи Великого шовкового шляху стали її автобаном. Разом із караванами і кораблями вона мандрувала з Китаю через Середню Азію до Криму, а вже звідти до Італії. Хвороба розвивалася блискавично: раптовий жар, слабкість, чорні пухирі розміром з яблуко, які лопалися і смерділи. Смерть наставала за три-чотири дні. Вулиці міст наповнилися возами з тілами, а дзвони церков дзвонили без упину. Лікарі безсило дивилися, адже ніхто не знав, що саме переносить хворобу. Люди не розуміли природи хвороби. Одні вважали, що це кара Божа, інші, що винні євреї, яких звинувачували у отруєнні колодязів. Тисячі невинних людей було страчено. Хтось вірив, що врятує втеча у віддалені села, а хтось приєднувався до фанатичних рухів флагелантів, тих, хто бичував себе, щоб вимолити прощення. тисяча триста сорок сьомий – тисяча триста п'ятдесят перший роки. Європа втратила близько двадцяти п'яти мільйонів людей, третину населення. В окремих містах помирало до сімдесяти відсотків. Села спорожніли, поля заросли бур'янами. У Лондоні, наприклад, тіла закопували у масових ямах. У Флоренції ховали без трун. Це була катастрофа, яку важко навіть уявити. Але саме з цієї трагедії постала нова Європа. Через нестачу робочої сили селяни почали вимагати вищої плати і кращих умов. Феодальна система поступово хиталася, торгівля сповільнилася, проте нові міста відроджувалися швидше. Це стало поштовхом до соціальних змін, які відкрили шлях у майбутнє. Чума змінила й світогляд людей. У мистецтві з'явилися мотиви смерті, танець смерті, зображення кістяків і нагадування про крихкість життя. У літературі народилися твори, як от Декамерон, Боккаччо. Віра в церкву похитнулася, бо молитви не рятували від смерті. Люди почали ставити більше запитань про сенс існування. Є цікаві маловідомі факти. Наприклад, у багатьох містах собаки і кішки масово зникали, бо люди вважали їх слугами диявола. Іронія в тому, що саме коти могли стримати поширення щурів, головних переносників чуми. А ще є докази, що чума змінила гени європейців.
Ті, хто вижив, передали нащадкам сильніший імунітет. Деякі з цих мутацій захищають людей навіть від сучасних вірусів. До тисяча триста п'ятдесят третього року хвиля вщухла, але не зникла. Чума поверталася ще багато разів у п'ятнадцятому, шістнадцятому і навіть сімнадцятому століттях. Однак найбільший слід в історії залишив саме перший удар. Європа після нього вже ніколи не була такою, як раніше. Чорна смерть забрала життя мільйонів, але водночас пришвидшила зміни, що сформували сучасну Європу. Вона показала, як навіть найбільша трагедія може стати каталізатором нових ідей, культури та суспільства. А тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи змінила б історія людства свій шлях, якби не було цієї пандемії?